Вітаю, друзі! Пиріг морквяний, смачний, корисний і нескладний в приготуванні. До подрібненої моркви додаємо добряче збиті яйця з цукром і 1 столову ложку вершкового масла розтопленого або просто олія, як найчастіше додається. Далі борошно, і так як тісто важке за рахунок моркви, і в мене замість борошна горіхи подрібнені і цільнозернове борошно з висівками, в суху суміш даємо розпушувач і далі все разом поєднуємо. Ось так, спочатку розпушувач з борошном або з сухою сумішю, а потім все разом такими рухами зверху, знизу вверх, щоб все захватити, зачепити. Тісто мусить бути густеньке, тому що як ви зробите його геть рідким, то розпушувач підніме тісто, і в процесі випікання воно дуже осяде. Також сюди пасує кокосова стружка, кориця і ще горішки нарізані шматочками. Якщо це у вас в кексовій формі, то ще родзинки давайте. Ось таке яскраве, ароматне і густеньке тісто ми випікаємо з вами. Готовий коржик, більше схожий він на галету. Прикриваємо сметанним кремом або шоколадною глазур'ю. Глазурь накладаємо на ту внутрішню сторону, яка була до дечка, вона більш пориста і багато в себе впитає глазурь або крему. І зберігаємо в холодильнику на той всякий голодний случай, коли хочеться чайочку, ну не хочеться щось некорисне їсти, розумієте? Друзі, звичайно, я розумію, що трохи дивно виглядає морквяне тістечко, але повірте, морквою не пахне, вона перепеклася, вона солодка, смачна. Випробуйте свій рецепт морквяного тіста, і ви щоразу будете готувати, коли от хочеться чогось такого цікавенького. Ну все, друзі, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.